Везе ж Маньці, думала Ірина навіть тоді, коли у Маньки горіла хата. Чому Мар'яну прозвали Манькою, то треба питати в її баби Параски, яка не могла вимовити таке ім'я, а тим більше запам'ятати, і отак прозвала дитину Манькою. Багато в житті жінки складалося не так, як вона того хотіла, і винні були в тому ж, звичайно, оточуючі і рідня. Батьки не дали багатого приданого, від чого вона почувалася в свекрухи, мов бідна родичка, а всі навколо жили краще за неї і відривали від її щастя кращі шматочки. Так Ірина відбила у неї Степана, а могла б вона тепер бути панею. Її чоловік ніколи нічого не хотів, і йому було добре жити, не перенапружуючись. Коли ж Манька заявила, що будуватимуть хату, то він першим прийняв це в штики. Для чого мені ще одна хата? Батьки що, вічні з собою туди заберуть? Я не хочу з ними жити, я хочу бути газдинею у власній хаті. Тобі треба, ти й будуй, заявив Михайло і повернувся до телевізора. Їхати сама за кордон вона не хотіла, але хату хотіла. Спочатку Манька працювала по професії – швачка, а далі щось їй не сподобалося і пішла до сільського підприємця працювати в магазин. Освіти у неї ніякої, але при цій роботі вона зрозуміла, що головне дурити. Там здачі не додасть, там не долиє, там не досипе, і вже кругленька сума в кінці тижня виходить. А ще вона любила, коли поверталися з заробітків чоловіки, які одразу йшли в генделик. Отам вона й приписувала стільки, що й не описати. Я ж такого не брав, Манько, обурювалися чоловіки, читаючи перелік того, що вони назамовляли. Брав, не брав, я давала, то треба було брати. На її диво ніхто не обурювався. Чемно діставали поміняні гроші і платили, бо ж генделик один наступного разу й не пустить. А ще підприємець на Маньку записав магазин. Я тебе офіційно не влаштовую, а будеш у мене власником магазину, я тобі зверху накину. О, це вже була друга справа. Манька крутилася, мов білка в колесі, та все на купочку складала. Підросли у неї сини і, дякувати Богу, пішли у неї характером. Тому вона відправила хлопців на роботу, а сама взялася за свою мрію. Будує вона будинок.
О, не подумайте, що вона така проста та не знає, де дешевше та як краще зробити. Все вона знає, а ще де й вигоду можна знайти. За урядовою програмою щодо утеплення будинків вона купила і вікна, і двері, ще й дах утеплила, скористалася тим швиденько і встигла до року віддати гроші, тому відсотки не платила. Та почало ставатися не дуже добре. Почали власникові на Маньку покупці скаржитися та чоловіки, і той вирішив, що треба її звільнити з роботи. Та добряче попручалася, а тоді зметикувала і каже: «Якщо мені не заплатиш, то я в податкову на тебе подам». Підприємець заплатив їй стільки, скільки та вимагала, і переоформив заклад на іншу, нову працівницю. Але як стали робити ревізію, то виявилося, що Манька так накрутила, що збитки на тисячі, а Маньці в одному місці, що продавчиням з їхньої зарплатні стягують борги, вона газдиня в своїй хаті. Дивляться люди на Маньку і заздрять, як то жінка сама в селі собі хату побудувала. Вміє крутитися, кажуть про неї і в приклад іншим ставлять. А Манька з сусідкою Іриною якось зійшлася та всі свої жалі їй оповідає. Кожен хоче з мене ірцю урвати, кожен. Мусила взяти страховку від пожежі через ті кредити, і кожного місяця треба платити, а люди думають, що мені з неба падає. І наскільки застрахувала? Спитала Ірина. Та виписала, ніби у мене триповерхова хата, хоч бери і підпалюй, аби мати гроші. Від названої суми в Ірини очі заокруглилися, бо вона добре знала, що такої суми в житті не заробить. Тому вона із заздрістю дивилася, коли Манчина хата раптом спалахнула. Ото грошви буде мати, везе ж людям. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.